З нагоди Дня української писемності та мови в закладах загальної середньої освіти Звягельської міської ради відбулись урочисті заходи.
Микола Лотоцький. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Це свято, яке щороку об'єднує тих, хто цінує рідну мову, її багатство та красу.
Мій телефон розмовляє українською, а твій? Мій також. Я співаю українською, а ти? Я також. У соцмережах українською. Добре. Я думаю українською, я розмовляю українською, це круто. А ти? Я теж. Я читаю українською. Я досконало вивчу українську мову, а ви? Ми теж!
Я
мрію, співаю, пишу.
Розмовляю, читаю, думаю.
Українською – це моя мова.
Я люблю свою мову, я люблю свою країну.
Мій дім – Україна.
У серці моєму живе Україна.
З цієї нагоди вчителі вкотре нагадали учням про багатовікову історію та багатство української мови, про її силу та красу.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Тарас Шевченко.
Іван Багряний «Рідна мова». Мова рідна, колисково материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти!
Учні та педагоги активно долучилися до заходів, які проходили в атмосфері натхнення та любові до рідного слова.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є.
Українська мова лагідна, захищена та милозвучна.
Українська мова тендітна, співуча, милозвуча.
Протягом дня в закладах загальної середньої освіти проводились тематичні уроки, літературні читання, конкурси, інтерактивні квести та вікторини, присвячені історії та розвитку української мови.
Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлів, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний.
Ну, а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Особливою подією стало проведення всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, яке об'єднало школярів. День української писемності та мови – це чудова нагода ще раз наголосити на важливості мови для формування національної свідомості, культурної спадщини та єдності українського народу.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, мова, пісня колискова, мова матері уста.
Дмитро Білоус, «Рідне слово». Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана українська мова. Несеш барвінь гарячу, яру, в небесну синь пташину граю, і, спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм. Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
День української писемності та мови – це чудова нагода ще раз наголосити на важливості мови для формування національної свідомості, культурної спадщини та єдності українського народу.